Я знайшов себе у цивільному житті. Тепер це справа мого життя. Владислав Заплітний військовослужбовець із Хотина. Понад рік служив у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Демобілізувався і вирішив відкрити кафе у рідному місті, скориставшись державною програмою «Є робота», отримавши ветеранський грант. Про бізнес, реабілітацію та життя до і після далі у сюжеті.
Владислав Заплітний в перший день повномасштабного вторгнення разом зі своїм другом пішов до військкомату та добровільно записався до лав Зе Се У. першого березня виконував своє перше бойове завдання на Миколаївському напрямку.
Наша бригада – це десантно-штурмова, ми ну, постійно зупиняли ворога, а вже у двадцять третьому році ми вже штурмували. І у двадцять другому році теж наша бригада приймала у Харківській операції, визволення Харківу. Побачив я дуже багато, передати вам я це не зможу. Е, були на переправі Сіверський Донецьк, у, біля Білогорівки. Перші туди заходили.
Лисичанська переправа, двадцять один день штурму, втрата побратимів – найскладніший період для Владислава Заплітного на війні.
Саме більше, що от ударило, ну, це якраз на цій е, переправі через Сіверський Донець. Ми як зайшли, ми там втратили зразу дуже багато і дуже досвідчених сержантів, які нас навчали. І це, типу, було так, дуже сильний удар по морально-психологічному стані. Ми, ну, типу, я після, ну, типу, після того, як ми втратили нашого сержанта, ну, типу, довго відходили.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року демобілізувався, проходив реабілітацію та вирішив, що мусить чимось себе зайняти. Вирішив скористатися державною програмою «Ветеранський грант» від «Є робота», яка передбачає двісті п'ятдесят тисяч гривень для облаштування приміщення та створення одного робочого місця.
Там, де я завжди побував, я брав піцу з сирним бортиком. Мені це дуже подобалося. А от вже коли демобілізувався, тут ми брали піцу, ну, в Хотині не було з сирним бортиком, ну, типу, мене це трохи розстраювало. І, ну, типу, сестра казала, що будемо готувати піцу. Я сказав, якщо будемо готувати піцу, то, ну, типу, тільки з сирним бортиком. Ну, типу, получається, ми перші в Хотині почали робити піцу з сирним бортиком. Була закуплена певна техніка, це, наприклад, так як фрезер для м'якого морозива, кухня була, ну, типу, мебель.
Ну, там е, грілі, кавова, кавомолка. У нас не суто кава, у нас можна і поїсти, випити. Ну, типу, у нас різновид великий.
Кав'ярня Владислава Заплітного знаходиться у центрі Хотина. У день тут буває від десяти до п'ятнадцяти відвідувачів.
На початку було важко, ну, не було ще опиту ніякого у мами, у сестри, ну, хвилювання, е, нерви, бо щось там не виходить, то ну, у мене цього не було, і я їм говорив, ну, типу, що ви нервуєте, психуєте, це вам нічого не, не дасть. Заспокойтеся і робіть спокійно.
Ветеранський грант можна отримати, подавши заяву до центру зайнятості з дві тисячі двадцять третього року. Торік шість учасників бойових дій та дружина ветерана такий грант отримали.
Суму можна взяти від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйону, все залежить від кількості створених робочих місць. Якщо ми говоримо про суму двісті п'ятдесят тисяч гривень, це обов'язок створити одне новостворене робоче місце, якщо це півмільйона, це два новостворених робочих місця і один мільйон – це чотири робочих місця. У нас спочатку вже є двадцять три позитивних рішення з початку року щодо учасників бойових дій або одного з їх подружжя. Різні сфери, на які брали ці гранти, це може бути і торгівля, це відкриття закладів швидкого харчування, це виготовлення креветки, це відкриття С Т О, служба охорони, тобто є різні кав'ярні, ресторани, тобто різний спектр послуг, які наші захисники і захисниці після демобілізації втілили в життя.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини C чотири.